Привіт! Мене звуть Дмитро, я експерт з CAD BIM систем, і сьогодні ми розберемо наступне питання. Ви вирішили обрати новий комп'ютер. Раніше ви працювали зі SketchUp на старому комп'ютері, зараз хочете переїхати на новий. Що потрібно зробити, щоб ваша ліцензія так само працювала на новому комп'ютері? Для цього нам необхідно увійти в наш аккаунт. Заходимо на сайт sketchup.com, обираємо вхід до аккаунту та натискаємо Manage My Account. Обираємо профіль. Далі натискаємо My Products і розгортаємо View Included Applications. Далі переходимо до SketchUP Pro і в цьому розділі маємо таку кнопку Manage Devices. Коли ми натискаємо на Manage Devices, з'являється віконце з кнопкою Deauthorize All. Саме ця кнопка зможе вилучити усі ліцензії на усіх інших девайсах, які у вас працювали до цього моменту. І після натискання цієї кнопки ви зможете запустити, активувати ліцензію на новому девайсі, на новому вашому пристрої, комп'ютері тощо. Ось і все. Дякую за увагу. Якщо це відео було вам корисне, поставте вподобайку, підпишіться на канал та поділіться цим відео із друзями. На все добре!